Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення. Володимир Зеленський потрапив у ДТП цієї ночі і є інформація про замах. У Києві сталося зіткнення легковика з автівкою президента України та машини супроводу. Медики, що супроводжують главу держави, надали водію легковика невідкладну допомогу та передали кареті швидкої. Українці вимагають перевірити цього водія легковика, чи був він насправді росіяном, що робив близько опівночі на вулицях столиці, адже ДТП сталося близько 23:00, за декілька хвилин до комендантської години. Президента вже оглянув лікар, серйозних ушкоджень не виявлено. Усі обставини ДТП зараз з'ясовують правоохоронці. І вже є інформація, що працівники Державного бюро розслідування відкрили кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди, що сталося у середмісті Києва 14 вересня. Легковик зіткнувся з автівкою президента України та машинами супроводу. Прес-секретар президента Сергій Никифоров повідомив, як почувається глава держави після аварії. Аварія сталася на перехресті. Зеленський отримав лише легкі садна, тому почувається добре і виконує свої обов'язки. До речі, Володимир Зеленський записав відеозвернення одразу ж після цього жахливого інциденту. Ми бачимо на обличчі в президента з лівого боку такі садини на обличчі.
Українці, українки, щойно повернувся з Харківщини, з нашої Харківщини, з районів, які були звільнені. На сьогодні майже вся область деокупована. Це був безпрецедентний рух наших воїнів. Українцям знову вдалося зробити те, що багато хто вважав неможливим. Тільки за першу добу активних дій наші війська просунулись вперед на 19 кілометрів. За 5 днів з боями пройшли 110 кілометрів. Загалом деокуповано майже 400 населених пунктів. 150 тисяч українців, які залишались на цій території, тепер знову відчувають, що таке звичайне, безпечне, нормальне життя. Російська армія перебувала на Харківщині більше 5 місяців, і за цей час окупанти навіть не намагались щось зробити для людей, тільки знищували, тільки забирали, тільки вивозили. Залишили по собі спустошені села, і у деяких з них немає жодного вцілілого будинку. Окупанти залишили школи, перетворені на смітники, церкви розбиті, перетворені буквально на туалети. У звільнені райони отримали доступ і журналісти, і українські журналісти, і іноземні. Світ має побачити ці руйнування.
Як можемо зрозуміти з відеозвернення президента, він повертався з Харківщини. І Нікіфоров, прес-секретар президента, зауважив, що ДТП сталося в Києві близько 23 години, буквально за кілька хвилин до початку комендантської години. Кортеж президента повертався з Харківської області.
Та прямував в офіс президента. Інший легковий автомобіль у цей час рухався в перехресному напрямку, після чого й сталося зіткнення. Президент, відповідно до протоколів безпеки, пересів у автомобіль супроводу і продовжив рух. Водій президентського авто залишився на місці ДТП. Дочекався поліції, розповів Нікіфоров. Постраждалому водієві одразу надали медичну допомогу працівникам швидкої допомоги, яка супроводжувала кортеж президента. Після чого чоловіка передали до рук міської швидкої. Чи була аварія випадковістю, встановлюється поліцейським ДБР. Вони відкрили кримінальне провадження, як я зазначив вже, і ми хочемо дізнатися більше про цього водія. Чи справді він був росіянином, що він робив близько 23:00, буквально за декілька хвилин до оголошення комендантської години в Києві. Дякую, що дивилися. Будемо стежити за цією подією. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.